Це історія про студентів, які мріяли і наважились, про університет, який відкрив двері бізнесу, і про спільноту, що дала старт. Ми хотіли створити простір, де молодь не просто слухає, а створює, і це вдалося.
Ви спілкувалися з багатьма студентами. Чого найбільше, на вашу думку, їм бракує для старту? Початкового капіталу чи, можливо, досвіду?
Е, на... Коли ми запускали навчання, ми думали, що всі будуть йти за інвестиціями. Але вже наприкінці навчання, коли спілкувалися з студентами, то зрозуміли, що багатьом студентам, ну, насправді на старт, на старті, типу як стартапу, то інвестицій таких не потрібно. Потрібно більш як підтримка і менторство. І от це, ну, десь відсотків вісімдесят студентів, коли ви захищалися, то там в кінці був, типу, що вам потрібно, то вони всі говорили про менторство. Менторство, підтримка, допомога, допомога в реалізації, от такого плану. А потім в кінці, ну, далі вже про можливість якісь залучення інвестицій. Познайомились з головою профспілки Ч Н У, ну, так, поспілкувалися і зрозуміли, що е, якраз в університеті є така молодь, і таку молодь якраз можна залучати в схожі проекти, які ми створили. Поспілкувались, проговорили плюс-мінус якісь деталі, і після чого вже зустрі... він домовився про зустріч з ректором та деканом університету, і ми вже проговорили такий загальний проект і, ну, погодили його і створили. Від моменту ідеї до старту десь, може, місяць, можливо, навіть менше. Ми погодили, що буде два дні навчання, п'ятниця та субота. По п'ятницях буде лекційний матеріал і його будуть викладати викладачі університету, а по суботах це тренери практики, які є, ну, такими відомими в нас в Чернівцях по своїх проектах, і вони вже ділилися більше практикою, якимись кейсами своїми, і отак проходились по кожному студенту.
От, власне, вже зараз, по завершенню проекту, чи бачите ви серед учасників тих, хто може класно вистрелити, реалізуватися, кого хочеться активно підтримувати, в ідеї чиї ви вірите там найбільше, що цей проект – це дійсно щось нове, щось класне, те, що буде працювати?
Угу. Угу. Є дуже багато перспективної молоді. В загальному було сорок студентів. В, захищалося в кінці двадцять студентів. В перше, друге, третє місце можу виділити. Це перше місце виграв студент двадцять років, здається, йому, в нього ідея маркетинг о ел ікс. Він виграв грант в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. І е, також е, Один з членів журі дав йому бюджет на свій проект сто тисяч гривень, де він вже, ну, з завтрашнього дня може працювати і розвивати свій подальшому проект. Друге місце виграв хлопець, студент кафедри маркетингу економічного факультету. В нього ідея створити маркетингову агенцію. Він вже її створив під час навчання за шість тижнів. Так, так вийшло, що на фінал він три дні до фіналу вже зняв приміщення, вже зробив ремонт і вже зробив офіційне відкриття. І потім вже показував свою презентацію вже як з готовим бізнес-проектом. Тут він виграв тридцять, тридцять тисяч гривень, а також менторство від мене особисто три місяці. Ми з ними будемо працювати, типу, ну, як, як партнери. Третє місце – це дівчатка. Вони планують створити додаток для архітекторів, таку як спільноту, де будуть залучені всі архітектори міста, України, і вони зможуть ділитися своїми проектами. Я там ці всі деталі не знаю, але сам проект дуже цікавий, і він був найбільш таким, типу, масштабним, можна так сказати.
Яким ви бачите наступний крок для ProЛюди в розвитку підприємництва серед молоді? Чим планує спільнота допомагати молодим майбутнім підприємцям, аби вони теж могли розвиватися?
Угу. Ну, в першу чергу, в нас вже є сорок студентів, які е, долучилися до нашого підклубу «Баді». «Баді» – це якраз про цих молодих підприємців, е, молодих студентів активних. І нам наше завдання – це їм якраз допомагати, щоб вони просто після закінчення модуля не розвернулися і пішли кудись, а в загальному на постійній основі чимось їх підтримати, допомагати, щоб вони могли розвиватися. Це перше. А друге, ми вже зустрічалися з деканом економічного факультету і погодили наступний курс навчання. Він буде стартувати у кінці вересня. Так само, такий самий формат, такі самі модулі, можливо, поміняємо спікерів, можливо, і не поміняємо, але ну, плануємо в подальшому це поставити на такі колії і в постійному режимі розвивати, щоб це не було одноразовий проект.
Власне, розкажіть, який віковий ценз і чого робили ставку на студентів, а не, скажімо так, там, на тридцятирічних, двадцятип'ятирічних, ну, тих, хто вже десь е, освоївся в цьому житті, закінчив навчання і має трошечки, можливо, більше часу на те, щоб займатися підприємницькою діяльністю.
Угу. Угу. Е, ну, це вже, напевно, з свого особистого досвіду, це те, чого не вистачало мені в студентські роки. І мені здається, що якщо б у студентські роки був схожий проект, або, або можливо, я не бачив таких проєктів, то мені б це ще дало більший як прорив в розвитку. Тому на старті вибрали підприємців молодих студентів, але в подальшому ми плануємо також робити модулі із готовими підприємцями, і тридцять плюс.
Ми не просто вчили підприємництво, ми ним жили і почали діяти ще до фіналу.
А яким ви бачите агенцію, м, можливо, через рік, як вона зміниться, яка буде команда, послуги, ринок загалом?
Було б хоча б класно мільйон гривень за рік заробити прям чистими на агенції.
Скажіть, будь ласка, коли, власне, з'явилася ідея створити Peers Agency, це е, до програми чи вже під час навчання, можливо?
Ну, до програми вже була якась ідея, така мрія, але вже прямо під час навчання я сформував уже, що треба по менеджменту, персонал набирати, як користуватися фінансами.
А розкажіть, будь ласка, чому саме напрямок S M M і що в цій сфері вам подобається найбільше?
Ну, це не прям S M M, ми більше йдемо на контент-мейкінг, тому що цього нема на ринку, саме знімаємо якісний контент і скидаємо ес ем емщикам закладів, підприємств, вони його постять. Е, починалося все з фудблогу. Я фудблогер починався взагалі десь з чотирнадцяти років, п'ятнадцяти знімати. Потім знайшов нові знайомства, особливо Саша Костинюк з Проміту. Прям повірив в мене, допоміг мені. І я до все переросталося, нові замовлення. Спочатку просто готував на камеру для закладів, потім мене вже хотіли опитування зі мною робили. І просувалось, просувалось, плюс мої батьки дуже хотіли, щоб я за кордоном навчався. Сказали, в Нідерланди потрібно їхати на навчання, але я максимально цього не хотів, бачив себе тільки тут, в Україні. Тому треба було зрозуміти, що треба щось масштабне, щось відкривати, щось починати, щоб залишитися тут.
Чому саме, власне, такий напрямок, е, саме контент?
Завжди багато говорив і в школі, з друзями, завжди старався якісь такі, все організовував, все говорив, за все брався, купа питань задавав, креатив, завжди все там, ще від школи ж треба було по креативу, я йшов, так починав. Тому якось голова саме в цьому напрямку в мене більш працює. Тому що я зараз зрозумів, що великі ставки маю на життя, саме планки, хочу добитись. Розумію, що зараз руками я не зможу сидіти в офісі, щось кльопати на ноутбуці теж не зможу, не варіант. Е, тому саме хотів напрям, креативно щось створювати. Взагалі не мав йти на Startlab, але їхали з моїм другом Сашою, і він сказав, все, реєструйся, давай. А я вже зареєструвався, прийшов туди, чесно, нереальна кількість знань. Я не можу уявити якийсь курс чи університет, який міг дати стільки знань і стільки спілкування з крутими людьми, які вже щось досягли у твоїй сфері, можуть тобі дати знання. Це дуже круто, і це ти порадиш кожному, хто не хоче просто там сидіти на дивані, працювати від зарплати до зарплати, а хто дійсно вимагає максимум від свого життя, то це дуже крута штука.
Який модуль, можливо, дав найбільше користі і чому?
Напевне, менеджмент, тому що зараз я як керую, стараюсь керувати всім персоналом, це важливо, там кожен дедлайн, за все відповідаєш ти, всі приколи, якщо будуть якісь проблеми, всі клієнти на тебе будуть жалітись, за дедлайни відповідати, хто коли має змонтувати, розписувати.
Е, що було найважче, можливо, під час підготовки до фінального пітчингу?
М, Чесно, в мене нічого не було важкого, тому що вже вся ідея, все було повністю сформовано. Єдине, можливо, що було складно, дійсно зацепити і показати, що це прям крута ідея, цього треба на чернівецькому ринку, навіть на українському ринку. Це треба, ця агенція. Це було не важче. А так все якось було прямо постелено, зрозуміло.
Е, Ви відкрили агенцію там буквально за два дні після завершення, так? Це було заплановано чи так в фінал зарядив?
Ні, ну чесно, це фінал дуже зарядив, дав прям бодрості, і ті тридцять тисяч з гранту прям дуже допомогли. Але я міг надіятися тільки на StartLab, тільки на цей грант, тому все рівно вже була сума, і я все рівно знав, що що б не сталося, буду її відкривати.
Е, Яких клієнтів вже, власне, вам вдалося залучити і як саме е, допоміг Startup Lab в цьому?
Ну, Startup Lab е, допоміг саме зрозуміло спілкування з клієнтами. У нас була окрема рубрика, окремий захід, де спілкуватися з клієнтами нас вчили. А так самі почали писати. У нас було потужне відкриття, всі репостили. Зараз купили вже якраз за кошти StartLab. Я собі не поставив це за кошти StartLab. Я поставив, саме купили рекламу в StarMax на місяць за кошти StartLab. Хочемо ще окремо два банера купити в Чернівцях і на Сакрин запустити рекламу. В Instagram тут саме на медійність хочемо йти. StartLab допоміг просто зробити таке і серйозне, але й дружелюбне, легке. І ніби я професіонал розуміюся, але ніби мені можна довіряти, я не обманю нічого. Саме спілкування з клієнтами ж не розуміли, це дійсно то, куди нам потрібно. І дійсно після StartLab прям добавилось проєкту клієнтів, навіть поки що без реклами. Тому класно.
Яка фішка вашої агенції, що відрізняє її від сотень інших таких на ринку?
По контент-мейку, тому що ми саме працюємо не більше як ес ем ем, а більше як по контент-мейку. Зразу обіцяю там певну медійність, там є пакети, які взагалі співпрацюють з нашою агенцією, що ми будемо теж їх репостити, наш аккаунт. Я також блогер на свій аккаунт буду репостити.
Що порадити студентам, які тільки думають над власною справою, але, можливо, вагаються починати, не починати?
Не думати, зразу йти робити. Тобі прийшла ідея, ти йдеш, пробуєш робити. Ти йдеш на StartLab, ти говориш з друзями, ти шукаєш нетворкінг, з ким співпрацювати, що тобі потрібно для свого. Ти пишеш всім, кому можеш, і працюєш день і ніч. Це на буде буде складно, зато потім можна дати якийсь профіт.